Здоровенькі були, друзі. Давненько ми не бачилися. Нарешті я дійшов до того, щоб записати відео про те, що давно кортіло. Про одного зі своїх улюблених режисерів, Джим Джармуш. Взагалі, постать дуже відома в колах інді-кіно. Інді – це незалежне кіно, так називають на Заході. Тому що інді – це скорочення від слова independence. <clears throat> Народився Джим, він же Джеймс, в 1953 році. Йому 70 років виповнилося цьогоріч. Народився в Огайо, такий штат на півночі Сполучених Штатів, в містечку Куяхога Фолс, що неподалік від Клівленда. І варто сказати, що він народився в сім'ї, в такій вже якби підготовленій до майбутнього заняття сина, тому що його мати була пов'язана з кінематографом. Ну, сім'я, зрозуміло, емігрантів, потомки емігрантів з Європи, як і більшість американських сімей. І, що цікаво, от фільми Джармуша потім вони більш будуть навіть популярними у Європі, ніж у самій Америці. Тобто його сприймав більше старий світ, ніж новий. І в Японії, до речі, також дуже котирують його фільми. Він формувався якби не тільки за допомогою кіно, його особистість. Це зрозуміло, що завдяки матері він з ранніх літ почав відвідувати кінотеатри, дивитися останні новинки. Він став дуже обізнаною якби дитиною для своїх років у кіномистецтві. Але він ще й був дитиною, яка важливе місце в житті якої посідала література. Це завдяки бабусі вже. Тобто він... невідомо, чим він цікавився більше, літературою чи кіно. А зрештою, він з друзями зі своїми, вони рано зацікавилися контркультурою, вони робили якби підробні документи задля того, щоб ходити в бари, наприклад. Вони читали таку Літературу, яка була на той час вже якби системообразуючою для американської молоді, тобто вони читали Керуака, Берроуза, зрозуміло, вони слухали тогочасний андеграунд музичний, він сам був музикантом, він в подальші роки буде тісно пов'язаний з нью-йоркським клубом, значить, панк-клубом CBGB. Відомий такий клуб. Ось. І на той час Джармуш, якби от три ці мистецькі галузі, і у всіх він був дуже зацікавлений. Це кіно, література, музика. Але коли прийшов час вступати у виш, він обирає для себе журналістику. В Клівленд, в столицю штату Огайо, він їде навчатися на журналіста. Швидко, якби збагнувши, що це трошки не його, він перестає відвідувати заняття, його відраховують звідти. І, недовго думаючи, він вирішує, що йому потрібен Колумбійський університет, що йому потрібна література. Він вступає туди на літературу. Він на той час має прагнення стати поетом. Ну, він відвідує курси, які вели, скажімо, такі відомі на той час поети для Америки. Тому, якби от в цій більше стежині він починає розвиватися. І сильний вплив здійснила на нього поїздка в Європу по обміну. У Францію він потрапив. У Париж на одному з останніх курсів університету. І багато часу він там проводив у знаменитій паризькій сінематеці. І от там він по-справжньому вже захопився кіно, він зрозумів, що він хоче присвятити цьому своє життя. Приїхавши якби назад у Америку і закінчивши Колумбію, він потім вступає вже в Нью-Йоркський університет на мистецтво і з метою, в першу чергу, опанувати кіномистецтво. Його вчителем там був Ніколас Рей, відомий американський кінорежисер.
І він не вмів толком знімати, але за рахунок якби наполегливості своєї, за рахунок кмітливості, він просто зробив якийсь фотоколаж. Йому сказали, що це цікаво, і його взяли в цю Нью-Йоркську школу мистецтв. Є така байка, що коли от він приніс свій проєкт Ніколасу Рею, своєму наставнику, Ніколас Рей йому сказав це діло виправити, тому що недостатньо дії в цьому творі. І тоді Джим пішов якби і зробив цей фільм ще менше дієвим. І це сподобалося Рею, сподобалася така своєнравність, така автентичність якби молодого митця. І проєкт йому зарахували. І от, власне, там він навчався. Він там і познайомився з багатьма людьми, з якими пізніше буде пов'язана його кінокар'єра. Він познайомився там з майбутньою дружиною, з одним з операторів своїх фільмів подальших. Перший його фільм – це була, власне, його робота курсова, ну, як дипломна, проєкт. Власне, бюджет цього фільму складали кошти зі стипендії його. Це був фільм «Постійна відпустка», який був достатньо прохолодно сприйнятий в суспільстві, взагалі майже ніяк не був сприйнятий. Про нього ж вже дізналися вже потім, після наступного його фільму, який, власне, вистрілив, який став культовим вже зараз для американського кіно. Це 84-й рік, це «Дивніше за рай», Stranger Than Paradise. Він залучив до цього фільму на головній ролі Джона Лурі, джаз-музиканта і актора відомого американського, угорську акторку Ештер Балінт і одного з колишніх барабанщиків групи Sonic Youth.
Угорські емігранти. Оповідь іде про угорських емігрантів в цьому фільмі. Про двох друзів, один з яких якраз цей угорський емігрант, його звуть Віллі, його друг Едді. І от до них приїжджає двоюрідна сестра Віллі з Угорщини Ева. Перегукується дещо мотив з Кафкиною Америкою, оці якісь очікування завищені від Сполучених Штатів, оце бажання, що ти приїжджаєш в справжній такий капіталістичний рай, таке прагнення, таке сподівання. І все це, звісно, виявляється дивніше за рай, все це виявляється трошки по-інакшому. Ці Віллі з Едді, вони гравці, вони грають у карти, вони не працюють, вони заробляють свої гроші отакими різними шулерськими справами. І у них починається така дивна, якби, епопея з цією Евою. Вони з нею разом подорожують до Флориди. І далі ви все, в принципі, самі побачите. Цей фільм, він був внесений в Національний реєстр кінофільмів американський. Він був в 84-му році дуже схвально сприйнятий. До речі, за доволі маленький бюджет був знятий 125 мільйонів. <laughs> 125 тисяч, звісно, доларів. І чорно-білий фільм. В подальшому часто буде вдаватися до чорно-білих кольорів Джармуш. От 84-й рік, помітьте собі, дивніше за рай. Значить, наступний фільм його теж виходить в чорно-білий, про біглих каторжників. Поза законом він називається. Там з'являється, наприклад, Роберто Беніньї. Теж це варто відмітити, доволі відомий актор. Ну і завдяки своєму таланту, якби, причому в різних сферах, він спромігся співпрацювати протягом кар'єри з дуже талановитими, якби, фахівцями в своїх сферах, з дуже талановитими акторами, в першу чергу ми говоримо, звісно, але він залучав і своїх друзів з музичної сфери.
Ось. Далі ми поговоримо про фільм «Ніч на землі» 91-го року. Це така збірка кіноновел таких от про таксистів і їхніх пасажирів. Тобто в різних куточках планети все це відбувається в одну ніч, в різних таксі-машинах, і починається з вечора в Лос-Анджелесі. Там Вайнона Райдер, по-моєму, якраз грає от у цьому лос-анджелеському сюжеті. І закінчується зранку у Гельсінкі. Ну, до речі, перетин з Фінляндією хочу ще сказати, що грав в фільмі Акі Каурісмякі «Ленінградські ковбої підкорюють Америку» чи щось таке. І він там грав, Джим Джармуш, фільм кінця 80-х. Відомий теж незалежний режисер фінський Каурісмякі. Ось. І ця «Ніч на землі», вона знята в такому ж, власне, ключі, багато побудовано на діалогах, промальовується фірмовий такий стиль Джармуша. Хоча дехто каже, що цей фільм дещо відрізняється від його робіт 80-х років. Але от які характерні риси кіно Джармуша, це те, що довгі кадри, довгі кадри, багато чого побудовано саме на діалогах, багато там є відсилок до літератури, там є гумор, дивний такий гумор, «Дивніше за рай», наприклад, це вважається, от такий жанр є англійською deadpan comedy, що перекладається типу як комедія з кам'яним лицем. Тобто люди, це має сприйматися з гумором, але насправді ніхто на екрані не показує, що це гумор. Ось. «Ніч на землі», 91 рік. І в 95-му вже виходить у нього такий багатобюджетний фільм, коштовний, це «Мрець», і в головній ролі, хто би ви думали, там зіграв Джонні Депп. Знову чорно-біла тематика, фільм дуже есхатологічний, фільм про деяку таку потойбічну подорож людини, яка приїхала на заробітки на захід Америки. У фільмі чіпляється тема корінних народів Америки, індіанців. Багато хто дорікав Джармушу за цей фільм.
скажімо так, з консервативних кіл американського суспільства, а, звісно, з більш таких ліберальних кіл, навпаки, його схвалювали за таку свіжу, нову візію, наприклад, на погляд на тих же індіанців. Джонні Депп чудово зіграв в цьому фільмі. З першого разу мені цей фільм не зайшов особливо, чомусь я не викупив. Але от коли я з другого подивився, то, ну да, я був по-справжньому вже вражений, тому що це фільм дійсно такий, який з першого разу можна не зрозуміти. Але там, до речі, певний такий зсув відбувається в наративі Джармуша, кінонаративі, тому що там з'являється, наприклад, насилля вже, стрілянина, там з'являються такі елементи детектива, погоні якоїсь. Ну, це не було притаманно раніше Джармушу, але ж знову таки кажу, що це більш все ж таки кіно великобюджетне, більш кіно таке. Ну, по-перше, Джонні Депп, ясно. Джонні Депп. Але мейнстрімовим його не назвеш. Це точно. І який Рубікон був, власне, з цим подоланий, з мерцем, в нього ж його сприйняли нарешті кінокритика в Америці. Тобто вона прийняла Джармуша і вона дуже високо оцінила цей фільм. Але от широке коло глядачів, воно, от, як і раніше, ну, не дуже любило Джармуша, не дуже сприймало, скажімо. Але в той же час він завоював уже в 90-ті популярність в Європі і в Японії. Тобто європейський глядач був більш готовий і більш спраглий до такого кіно, що робив Джармуш. Американський, все ж таки вихований Голлівудом, ще ні. А от в 99-му вже по-справжньому сприйняла Америка Джармуша, тому що він випустив гангстерський такий фільмець «Пес-примара. Шлях самурая». Оповідається про кіллера, який співпрацює з місцевим мафіозі, який слідує чітко кодексу Хагакуре 17 століття японському, і вважає, що він живе якби в суворому дотриманні саме от ідей цього кодексу самурая. Це певного роду омаж до французького режисера Мелвіля. Французький режисер Мелвіль в 67-му році зняв фільм «Самурай», дуже схожий, як кажуть, на «Пса Примару», де в головній ролі зіграв Ален Делон.
Там дуже багато цікавих моментів, такі, про які варто сказати. Наприклад, головні герої, от взагалі всі герої в цьому фільмі, вони часто обговорюють якісь книжки, вони постійно дивляться мультики. Цей саундтрек до цього фільму написав Різа з гурту Wu-Tang Clan. І от вона сподобатися має цей фільм любителям репу, тому що там багато гарного репу. Саундтрек – це окрема тема. Всі саундтреки фільмів Джармуша, вони чудові, вони вишукані, прекрасні. І от знову ж таки, такий, не дивлячись навіть, що це гангстерська тематика і все таке, але все одно всі фільми Джармуша, вони релаксові, вони такі медитативні, вони достатньо, якби... От ніби є фільми, да, де довгі кадри, довгі сцени, і це нудить, якби. Це виснажує глядача. Тут такого нема, тобто не дивлячись на те, що він часто вдається до таких саме засобів, ніби навмисного розтягування, відсутності дії і так далі, але це все одно занурює, це все одно занурює, в цьому видно глибину. Пес-примара: Шлях самурая. Однозначно, найбільш відомий в Америці, так точно, на той час. Кінець 90-х, початок 2000-х фільм Джармуша, який, можна сказати, зробив йому ім'я на батьківщині. Після цього в нього був творча криза в нього була, тому що, як він сам казав, це було пов'язано з 11 вересня 2001 року. Але в 2003-му він випускає «Каву та сигарети». Це збірка, як і «Ніч на землі», але це збірка, яку він почав знімати ще на початку 80-х. Тобто це спочатку було декілька короткометражних фільмів, які він зібрав в один і які поєднує тематика просто людей, які сидять, п'ють каву, курять сигарети та про щось балакають. Ось. Там знялися Том Вейтс, Іггі Поп, до речі, от в одному епізоді якраз вони, відомий між ними якраз цей епізод. І багато інших. Роберто Беніньї, знову ж таки, і багато інших, якби, друзів. Друзів Джармуша. Там, коли ви подивитесь цей фільм, якби там Часто виникає відчуття імпровізації на екрані. І я думаю, що це абсолютно не випадково, тому що випадковість якраз таки це один з ключових теж елементів кіно Джармуша. Наприклад, один з наступних його фільмів, про який ми теж поговоримо, він був знятий, власне, за допомогою сюжет, сценарій був написаний вже на основі імпровізації акторів. Тобто не було чіткого дотримання якогось плану. Це я кажу про «Межі контролю» 2009 року фільм. В 2005-му з Білом Мюрреєм виходить «Зламані квіти». Така історія Дон Жуана престарілого. Головного героя звуть Дон Джонстон. Одного дня йому приходить письмо, лист йому приходить. Йому приходить лист про те, що в нього є дитина. Він про це не знав. І, звісно ж, цей лист анонімний. Така от закрутка сюжету цікава. І він вирушає на пошуки цього сину. Він вирушає в таку подорож дивну по своєму минулому, до своїх колишніх. Там з'являється Тільда Свінтон, одна з улюблених акторок Джармуша. Ну і, звісно, неперевершений Білл Мюррей. Ось, «Зламані квіти» теж чудовий такий джазовий акомпанемент, саундтрек. Я, до речі, скину. От підписуйтесь на мій телеграм-канал «Маргінальна культура», я залишу посилання на нього під цим відео. І там я прикріплю якби саундтрек з усіх отих фільмів, що я перелічував, тому що він гідний уваги 100% поціновувачам хорошої музики. От така подорож минулим в пошуках сина.
І останній фільм, про який ми поговоримо з Джармуша, це «Межі контролю» 2009 року. Ми зачепили трошки раніше. Ісаак де Банколе грає в головній ролі, ми про нього теж вже... Точніше, ми про нього ще не казали, але це важливий теж персонаж, важливий актор в кіносвіті Джармуша, тому що часто якби він в нього грає. Він в нього був у «Каві та сигаретах», грав в нього до цього. «Межі контролю» — це чувак такий, який виконує функції якісь таємні, він якийсь таємний агент, який передає певні послання в різних там маленьких штуках. І цей фільм теж дуже медитативний такий, якби з довгими кадрами і всім таким. От, чітко такий промальований персонаж цей головний, який просто от така порожня сосудина, яка виконує завдання, яка постійно підкреслює, що вона на роботі і тут немає місця ніяким сентиментам, там, почуттям і так далі. Ось. «Межі контролю», 2009 рік, фільм багато в чому зімпровізований акторами. І от закінчити я хочу цитатою, власне, персонажки Тільди Свінтон у цьому фільмі, яка каже, що найкращі фільми схожі на сни. І от фільми Джармуша, вони дійсно схожі на сни. І, як на мене, це дуже круто, і це і є вершина кіномистецтва. Дякую вам за увагу, друзі. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка, тому що ви знаєте, це все потрібно діло для того, щоб це побачили більше людей. І підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на який я залишу тут. І викладу туди плейліст чарівної музики з фільмів Джармуша. Дякую за увагу, друзі. На все добре.